Привіт, друзі! Мене звати Юля, ви на каналі Плаття-терапія ЮА. Сьогодні тема, яку я обходила десятою дорогою дуже-дуже давно. Але вже вам показувала такий чудесний виріб, як трусики або ж нижня білизна. Сьогодні я вам буду показувати трусики. Використання, звичайно, це у нас щоденне, річ, яка потрібна усім. І якщо ви ніколи не шили, то можете спробувати. Якщо вже в мене вийшло з першого разу, то у вас теж обов'язково це все вийде. Отже, я показую відразу дві пари трусиків, щоб ви змогли для себе зробити, скажімо так, вибір, який ви хочете шити в першу чергу. Перші, які я показувала для вас, були відео з футболочкою, домашнім платтям. Вони були виконані із бавовняного трикотажу, самого-самого звичайного. Там був яскравий принт в соняхи і в зірочки. Сьогодні е, я покажу вам е, пошиття з більш балованої тканини. Це в мене, дивіться, трикотаж мікромасло, він же мікрофібра. Ось те, що я буду шити, шила на звичайній побутовій машині, тому мої умови і ваші умови абсолютно будуть однакові в пошитті. Тому що тут пошиття зігзагом, і ось ще одні трусики, які я пошила із гіпюру. Трусиків я шила не тільки двоє, набагато більше, тому е, зручні і ті, і ті в щоденному <laughs> використанні. І з мікрофібри, можна так сказати, що найзручніше, бо вона м'якенька. Що вам буде потрібно для пошиття? Звичайно ж, резиночка саме білизняна. Чому білизняна? Тому що вона має бути м'якенька, щоб не натирала вам дупку, не натирала вам ноги, і щоб гарно розтягувалася, тримала фіксацію, тому що трусики мають на вас триматися, щоб вони йшли по дорозі, вони не спали і не, <laughs> не було конфузу. Тому ось так. І тепер будемо розглядати кожні. Значить, ось з гіпюру. Гіпюр цей в мене був куплений в магазині Занна, не знаю, чи є він зараз там. Він не тоненький, досить таки щільний і він, бачите, еластичний. Трусики еластичні, виглядають вони досить таки великими на столі, ну, тому що моя дупка не маленька, і я не люблю, коли білизна дуже сильно перетискає бока і попу. Вона має бути на вас вільною. Як пошиті трусики? Пришита резинка і потім ще з зігзагом, ось на цих гарно видно Пришита ще раз. Тобто ми два рази пришиваємо резиночку. Це не такі трусики, знаєте, з магазину, які два рази надягнули і все, і резиночки розлізлися. Трусики з гіпюру, ластовичка у мене з бавовняного, з бавовняного трикотажу. Якщо не знаєте, взяти, де взяти тканину для ластовиці, наприклад, у вас є гіпюр, є резинки, то далі в відео ви побачите лайфхак, де взяти таку бавовняну тканину. Там я все показую. Ось такі трусики, вони абсолютно однакові, по одній викрійці, і ось такі із мікрофібри. З мікрофібри вони більш тоненькі, і та і та тканина, бачите, еластична, вони мають бути еластичні. І шите це все буде по вашим індивідуальним міркам. Викрійка у вас вже є. Це такий невеличкий для вас секретик, у вас у кожного вже є викрійка трусиків. Тому, друзі, прошу підтримати мене за мої старання і за мою сміливість обов'язково лайком, тому що, ну, тема трусиків не зовсім моя, я вам про це вже багато разів говорила, але якщо хочеться, то чому б і ні. Зараз ще пару моментів про е, страшну і величезну економію, коли ви шиєте саме трусики. Це те, що е, я раджу шити своїми руками. От, наприклад, джинси чи куртки я не раджу шити своїми руками. Це дешевше піти, купити десь в аутлеті чи з великими знижками. Це ті речі, які, ну, взагалі невигідно купувати. Джинси, куртки, якісь такі складні речі. Трусики ж шити самому дуже вигідно, тому що десь сорок, тридцять, п'ятдесят гривень коштують найдешевші з не таких якісних матеріалів, як ці, де резиночки після одного прання розлізуться і так далі. Коли ви купуєте якісну тканину, наприклад, гіпюр чи мікрофібру, чи бавовняний трикотаж із метра тканини, навіть якщо ви так будете гей-гей гуляти, у вас вийде дванадцять трусиків. Уявіть собі, яка величезна економія. Плюс ви пошиєте зручні саме для вас, ви точно знаєте, що їх ніхто не мацав своїми руками, тобто це тільки ваша річ, бо навіть в магазині умудряються міряти трусики, тому взагалі я раджу всі речі, які ви купуєте, обов'язково прати. Ось так, тому економія дуже велика. Якщо говорити про дитячі речі, то взагалі економія дуже-дуже велика. Тому дивіться, якщо подобається, користуйтеся, обов'язково поставте лайк для мене і для мого оператора, монтажера, режисера Сергія. Всім вам дякую, робіть гарно, адже красу ми робимо своїми руками. Всім вам пока і до зустрічі!
Настав той час, коли я буду шити труні, трусики, трусішки, нижню білизну. <laughs> Привітики вам! Отже, для того, щоб пошити трусики, вам буде необхідно трикотаж або сітка, або мереживо. Трикотаж може бути як натуральний, бавовняний, це кулір, щось таке тоненьке стрейч кулір. У мене мікромасло біле. Ось таке мікромасло, як мікрофібра біленьке. Для ластовиці, тому що в трусиках є виворіт, він має бути натуральний, я беру стару Сергієву білу футболку, її буду різати. Потім вам потрібна буде резиночка, така резиночка є у Занні, білизняна, вона, бачите, ось така, з, наче як мереживо. І вона м'якенька, вона не колюча. Це те, що вам потрібно. Тепер, де взяти викройку? Викрієчку ви можете взяти легко і просто, це взяти свої трусішки. Свої трусішки ви берете, які не шкода, розрізаєте їх по бокових швах, складаєте ось так і відрізаєте повністю мереживо чи резиночку, що тут у вас було. І у вас залишається ось повністю викрійка. Задня половина, двойна ластовичка і передня половина. Потім ви це берете, ось так складаєте навпіл. Бачите, де взяти викрійку? Та вона у вас уже є. І робите з паперу. Берете кусочок паперу, прикладаєте трусішки ваші. Ось так. Дивіться, зверху я не давала припусків на шви. Бачите? Я дала припуск на шов тільки ось збоку, тут буквально, ну скільки? Ну, буквально трошечки, бачите? І обов'язково збоку потрібно давати припуск на шов ось тут. Чому? Тому що ми будемо зшивати, плюс там резиночка, можна навіть ще більше робити, як будемо кроїти. І тут, як будемо кроїти, можна додавати припуски на шви. Потім ластовичка, ось вона. Підсунули прямо сюди. І зробили. Бачите, я її зробила більш довшу. Чому? Тому що, ну, мені здається, що вона має бути трішечки довша. І передня частина трусиків ось така повністю. Бачите, я їх зробила трішечки довші. Це вже ви будете робити на свій смак. Бачите, ластовичку зробила довшу на два сантиметри. І трусики передню частину ось цю зробила довше на два сантиметри. Так, вони в мене ось такі. Ні, не зробила довшу, дивіться. Точно так само, як тут, передня частина по контуру. Трошечки додала ширини, просто в мене ластовичка довша на два сантиметри. А так все те саме. Берете свої старі труні, розрізали і зробили викройку. Я думаю, що це не складно. Якщо ви труси розріжете, у вас вже є викрійка. І підписати один, два, три. І починаємо відразу кроїти на тканині.
В мене це масло. Зараз я тут подивлюся, де в мене рівний більш-менш край чи нерівний. А ось в мене тут є такий огризок. Дивіться, я його зараз так відріжу. Бистро. Бистро і швидко. І ось цього огризка буду шити труні. Значить, мають трусішки розтягуватись по ширині. Так і складаєте. І ось склали на лице, щоб вам бачити. Притиснули. Я тут буду давати трошечки більше по ширині, а тут все по контуру. Зараз притискаєте камінчиками, можете розкладати так, щоб вам не на одні трусічки вистачило, а, наприклад, двоє ви можете зробити, чи навіть більше. Це велика економія, тому що трусішки коштують самі дешеві десь тридцять гривень, особливо з такої тканини, як мікрофібра. Чим вони класні, що в них буде не спекотно в таких трусішках, і е, вони тоненькі, тоненька тканина. І ось дивіться, повністю тепер вирізаємо по контуру. Ви можете взяти будь-якої форми свої трусики і зробити будь-яку викрійку. Я тут додаю по ширині більше. Чому додаю більше по ширині? Щоб трусики не впивалися в бок, в бока. Ну, щоб не перетискали. Все, ось задня частина. Тут щось підріжу, бо мені не з руки. Оце я зараз вирівняю, так? Тепер розкладаю передню частину. Дивлюся, чи тут мені вистачить, чи ні. Ну, щоб якось трошечки економити навіть, чи що. Ні, тут мені не вистачить, тому беру з цієї сторони. Ось так. І теж роблю трошечки ширші. Я не люблю, коли трусішки дуже крепко впиваються в тіло. Вони не мають бути малі. А великі вони не будуть, бо резиночку ми пришиємо. Ось. І вирізаю, тепер там підрівняю. Тепер вирізаю передню частину. Ви, до речі, можете зробити передню частину з сіточки або з мережева. У мене це будуть просто біленькі трусики.
Так. Тепер треба крутити, бо мені незручно кроїти. Бачите, я мучуся. Мучуся, бо стіл, штатив. Ну, я думаю, що вам зрозуміло. І зараз отут підрізаю. Камінці прибрала і відразу зрізала. Передня частина, спинка трусиків. Викрійку не, не викидайте. І ці ваші старі трусики, з якими ви сказали їм пока-пока, і вирізали їх, як викрійку. Так, зараз оце ось підрізаю. Ви можете регулювати висоту по талії. Вони можуть бути зовсім такі вузенькі, можуть бути більш високі. Тепер саме цікаве – це ось ця наша ластовичка. Одну частину вирізаємо з основної тканини. Теж так скласти. А тут мені ще, може, на одній вистачить. Або можна до трусиків зшити потім ще і топік. Таку як маєчку спортивну, в яку чашки вставлять. Так, треба притиснути, бо незручно. Бо незручно різати. Ну, я ж, бачите, і це все можете зшивати на звичайній побутовій машинці з зігзагом. А ми зігзагом і будемо шити, бо в мене зігзаг є лише на побутовій машині. І іншу отаку частину, таку ж самісіньку, я викраюю ось із старої футболки. Зараз рукав відріжу, дивлюся, щоб тут вона нормальна була, без плям. Тут в мене є Сергійова біленька. Ну як біленька, вона така вже не дуже біленька, але воно для ластовички норм буде. Можуть піти чоловічі футболки, все у вас. І ось дивіться. Якщо немає з чого пошити труси, беріть чоловічу футболку натуральну. Оця ластовичка має бути з вивороту обов'язково, обов'язково натуральна. Все, вирізаєте іншу ластовичку. Якщо немає старої футболки, можете навіть кусочок батисту тоненького взяти. Трусики можуть бути навіть з еластичного шовку, а він такий є. Так, тепер саме цікаве, це як пришити ластовичку. Ось задня частина трусиків. Ми складаємо. Дивіться, як я кладу. Лицем до лиця цю частину. Тут, якщо трошечки ширше, бачите, нічого страшного, я потім отут підріжу. Головне зшити прямо. І оцю частину викладаю сюди під низ. Бачите як?
У нас між двома ластовичками задня половинка трусиків. Ось так. Заколюєте булавочками. Де в мене булавочки? Потім по, по бокам там підріжеться, то не, не саме страшне, що може бути. Все, і можемо строчити. Спочатку задню половину пришиваємо, а потім передню так само, щоб у нас всі шви були закриті. Так. Переходимо до швейної машинки. Нам зараз просто треба пряма строчка. Припуск десь пів сантиметра в нас. Закріпочка на початку шиття і закріпочка обов'язково в кінці. Все. Зшили, витягуємо булавочки і припуск можете підрізати, щоб він був більш-менш рівний, але дуже крепко не зрізайте. Залиште десь три-чотири міліметри. Бачите, ось скільки тут в мене. Вам гарно тут все видно. Так. Є. Тепер будемо пришивати передню частину з ластовичками. Так, дивіться, що ми маємо. Ми маємо спереду закритий шов. І з вивороту, де ластовичка наша бавовняна, закритий шов. Бачите ви його, і я його бачу. Це добре. Тепер пришиваємо передню частину. Трусіля у мене такі чималі получились. Але ну що робити? У мене ж теж попа чимала, тому і трусіля чималі. По бокам вшити потім не проблема. Тепер дивіться, як ми ладнаємо, щоб пришити передню половинку. Значить, дивіться, ось це лице. Ось лице. Отак складаю сюди, держу пальцями. Тепер цю ластовичку загортаю ось так. Бачите? Держу оце лицем до лиця. Ластовичка оця бавовняна. Загортаю її ось так пальцями. Тепер беру за оцей шов, отак вивертаю. Потренуйтеся, у вас все вийде, щоб нам закритий шов зробити і ніяким оверлоком і зігзагом не зшивати. І зараз оце все невігластво ось сюди отак буду пришивати. Можете заколоти, щоб воно у вас нікуди не ділось, а я буду так тулити його в кучу, без заколювання. Зараз головне Головне шатли зістикувати ось так. Зашиваю закріпочка. Тут дивлюся, щоб все нормально було. Ця ластовочка. Воно в мене з різних тканин, тому трошечки балується. Можна декілька разів прострочити. Все, є. Тепер що ми робимо? Підрізаємо теж цей припуск. Все, дивіться, який фокус. Що в нас вийшло? У нас вийшла закрита ластовічка повністю. І з лиця теж у нас закрите все повністю. Бачите, який фокус? Тепер необхідно скласти трусики ось так. І подрівняти оце те, що тут трошки повилазили припуски. Ну, буквально оце ось ножичками. Отак я беру. Зараз на столі все гарненько підрізайте, щоб не було ніяких ниток, все, що там повилазило, і будемо пришивати резиночку. На лице ми пришивати будемо резинку тут, тут, зверху і ось тут знизу. Як ми її кладемо? На лице, ось вона отака. У нас тут видно, де виворіт, де лице. Будь-якою стороною це, до речі, не важливо. Зараз я, а ну-ка, гляну, тут у мене якийсь кусочок, це буде наверх. І розплутаю резинку, бо вона у мене заплутана. Зараз я знайду краєчок. Та ось же він. І ось так, дивіться, ми кладемо, можете лицем до лиця, і спочатку пришиваємо ось так повністю. Бачите? Тому тут ми й робили більше, щоб був запас. Зараз переводжу камеру ближче. Ой, резиночку будемо трішечки натягувати, як пришивати, але не сильно. Майже отут по самому краю. Бачите, де строчу? Отак. Трошечки натягуємо, але не сильно, щоб в ноги потім не впивалось. Ну так, відчувайте цю резиночку. Отак, злегка, можна так сказати. Натяжка злегка. Я вам показую, як я шила, не знаю, як шиють інші, тому що це для мене, ну, скажімо так, не постійна моя робота, а так для себе трусішки якісь шити. Чого б і ні. Правильно? І економія величезна. І точно знаєте, що по них ніхто не скакав, не стрибав по цих трусішках і ніхто їх в магазині не міряв. Але все рівно обов'язково прати треба. Навіть те, що самі пошили, попрали. Ось так, бачите, прямою строчкою. Тепер так само я пришиваю ось тут до талії і з іншої сторони. Тобто скрізь, скрізь отак пришиваю. Тільки в нас бокові шви залишаються не готові. Потім будемо це все ще строчити обов'язково на лице зігзагом. Ось так. Завернемо і будемо ще строчити отут по краю зігзагом. Це обов'язково. Щоб не лопнуло, це ми просто наживлюємо резиночку, щоб вона нікуди не ділась. Тепер з вивороту, отут, де у вас була ластовочка пришита, трошечки більше відріжте припуски, тому що там двойне, отак. А решта припусків хай такі і будуть. Тепер переходимо, у мене є побутова машинка, ми загорнемо ось так резиночку і по краю будемо строчити зігзагом. Це все обов'язково. Зверніть увагу, як виглядає строчечка номер десять у мене, бачите? Ось такий мілкий-мілкий-мілкий зігзаг. Бачите ви його? Як пунктир. От я буду користуватися ним. Якщо у вас, ну, звичайно, інша машинка, то ви на ній будете виставляти зручний для вас зігзаг. Я не знаю, чи я буду перекривати собою строчечку, але мені здається, що все рівно вам буде щось та й видно. Отже, я виставила десяту строчку, загортаю резиночку, ось так сюди на виворіт і на лице. Ну, тут краще я вам, звичайно ж, не покажу. Ниточки можете так взяти в руку, оці, що у вас йшли. І потихеньку починаємо по краю пришивати резиночку. Повністю по всьому периметру, де ви пришивали прямою строчкою, як для наживлення, зараз повністю пришиваємо ось так зігзагом. Зараз я вже до кінця дошию. Ой, порвалась ниточка в мене чогось. Зараз я заправлю. Чогось порвалась ниточка. Ось так, бачите, як гарно виходить. Я думаю, що вам видно. Щось ниточці не понравилось, може десь якийсь вузлик був. Ось так повністю. Зараз я заправлю ниточку назад. І ось так гарнесенько все пришиваєте. Друзі, дивіться, ось у нас ця ластовичка. І е, я зупинилась для того, щоб вам показати, щоб ви не боялися прошивати. Бо тут вже товсте і переход великий. Так трошки підтягуєте. Так, ви ж завжди можете зупинитись. Так. Підрівняти ось так пальчиками і шити далі.
Все, прошили. Строчимо далі. Ось. Все прошилось. Бачите, все благополучно, все добре. Ось виходять у нас такі, як магазинні супертрусішки. Обрізали оці ниточки, тепер ми зшиваємо бокові шви. Я зшиваю, відразу їх, до речі, можна було зшити зігзагом. Так, це все. Але я зшиваю прямою строчкою. І навіть можна обробити ці бокові зрізи навіть вручну, акуратно. Зашити – це вже не проблема для вас. Ви основне зробили. Так, стикуємо резиночки між собою. Ось так. Зшиваємо. Декілька разів закріпками. Тепер стикуєте бок. Ось так також. І зшиваємо. Інший бік зшиваємо точно так само. Тепер припуски оці, що в нас є, обрізаємо. Ну, скільки залишаємо? Ну, десь міліметра три-чотири. Ось таким чином. Ниточки дуже охайно зрізаєте, бо це ваші трусики, а не з магазину. Тут у вас ниток не має бути, щоб не стирчало, як здрасте. Тепер берете запальничку. Тут же в нас, бачите, резиночка, щоб вона не... Не бачу, що кажу, щоб вона не обсатувалась так злегка. Не сильно, бо буде жати вам, буде колотися. Тепер берете голку з ниткою, саму звичайну. Зараз я заправляю. І загортаю оцей шов в сторону переда. Спочатку просто його обробляю, а потім оці кутики руками пришиваю одне до одного. З одної сторони і з іншої. Все, ваші трусішки готові. Можете пошити собі маєчку. До речі, урок на маєчку є. Ви можете зробити її недовгою, а короткою, буде як топік. І будуть вам комплекти. Купляєте метр тканини, купляєте десять метрів резиночки, і у вас виходять десь з цього метра, ну, мабуть, штук, що п'ять трусиків вам вийде. Велика економія, плюс самі для себе це все ви робите. Друзі, це все, пока і до зустрічі!